Знайомство з містом Хмельницьким в мене почалося з автовокзалу. Він достатньо величний, двоповерховий, але занедбаний. Температура всередині мало чим відрізнялася від температури ззовні, приблизно 0 плюс 1 на початку лютого. Вінтажні камери схову, туалет за 5 гривень із лампочкою, яка блимає, наче з фільму жахів, та діркою з током посередині, як на радянських балконах. Великі вікна, оригінальний ремонт і неочікувано екзотичні рослини в холі. Великі, квітучі при температурі близько нуля. Це мене дуже здивувало. Пристосувалася, мабуть, як і всі українці. Далі ми заселилися в чудовий номер за 1500 гривень із включеним сніданком, а також одним відвіданням спортзалу та спа мінус 50% за 400 гривень у торговельному центрі СВ.
25,6. Боже, яка шикарна. Це ж наша температура.
Халатики, праска, праска, дошка для погладити, сейф, водичка,
Смотри, температура, влажность 35. Видиш, як нам раді, ми вернемося додому. Оце кайф. Це вам всі привітні, всі ложечки, чашечки, чайничок, зараз все принесемо.
телевізор, як я вішав вдома, так само такий високий.
О, унитазик продезинфицирован, прям трон. Вау, все такое.
Велика. О, тапулі.
О, да, я покажу тапуля халат.
Там халат, иди сними.
А, халаты там?
Да.
Я хотела показать, что... Ого, великий шкаф. Вішачки. І дерев'яні. Клас. Ложечка металева. Та ти що? Кайфуші. Водичка. Та. О, стандартный набор с зубной пастой.
Полы с подогревом.
Вот шампуньки.
Батареи же нет. Батареи нету, полы с подогревом.
Такие шампуньки. А тут что? Ух ты, душевая открывается как космодром. А, и тут мылка. Ой, мылка, все, боже, все заправлено. Беленький полотенечко.
О, еще и вид хороший.
Просто кайф.
Вид на проспект.
Я поняла.
Каждому по полотенцу.
Ну давай там побыстрее, мать.
Большое Что там?
Угу.
Да я быстренько так пробежусь. Я потом за кадром скажу. Что столько пультов? От телевизора, от кондиционера и еще какой-то пульт.
Под кондёром.
А, это свет, наверное. СВ. А, ну тут прайс. Прайс.
И завтрак утром не забудь снять.
Рекламы. О, таечки. О, кстати, надо будет спросить за тайский массаж. Термы.
Ну что, гулять?
Он Wi-Fi.
А, McDonald's ты хочешь сказать, что не буду рядом?
Холодильничек. Да. О, тут едло, шоколадки всякие.
Да давай. McDonald's.
Вкусня. О, штопор даже есть.
Ну я сниму сейчас это, что происходит внутри.
Винчик. Стульчик модный. Да? Блин, за такие деньги.
Не, ну деньги нормальные, но и номер хороший. Я сказал бы не этот. Деньги это этот номер своих денег стоит.
Номер отличный. За такие деньги.
С пипером.
А что у нас там? А, просто окошко. Вид на ночной город.
Це той самий зал на нижче рівню від там, де розташовані номери. Номери розташовані на третьому та п'ятому поверсі, спортзал десь посередині, та з іншого боку це спа-комплекс. Там є хамам, басейни, зони відпочинку, як бачите, старалася не знімати оголених людей, але так, щоб показати вам всі принади цього закладу. Ми, на жаль, цього вечора не скористалися. Ми пішли до McDonald's вечеряти. Звичайно, зробили замовлення онлайн. Такого чуда ми давно вже не бачили, 2 роки не були. Тим паче в нашому рідному місті він закрився ще до війни на реконструкцію, здається, так і не відкрився. Ну, чесно скажу вам, я не великий шанувальник, але чоловік дуже хотів. І ми все ж таки пішли, набрали Чізбургерів, пирогів. Я взяла fish roll, давно хотіла спробувати, але він був в 2 рази дорожчий за звичайний чіз. І це такий пиріжок з чорничною начинкою та 2 чаї. Чай, до речі, виявився непоганий, Ліптон якийсь ексклюзивний з цитрусом. Все замовлення, тобто ця вечеря нам вийшла на 365 гривень. Багато це чи мало, вирішите самі. Ніякої картошки фрі ми не брали. До речі, ось доїдає свій fish roll. Він виявився непоганий, з капусткою та огірками всередині. Та соусом, здається, майонезним. Цікава історія видалась з цим пиріжком. Це було 5 лютого, і на ньому написано 05.02.2020 року. Ми сказали навіть персоналу, думали, що це у них щось заглючило з маркировкою, щоб вони не клали всім 20-й рік, а зараз на дворі 24-й. Вони вибачились та поклали нам ще 2 пиріжка з собою безкоштовно, але подивившись на них вже в номері, я побачила, що це все ж таки були години 20:20. Це по часу, а не рік. <laughs> Було дуже стидно, але діло було зроблене.
Сильно зажаренный.
І ось так виглядав вид з вікна на ранок. Наступний день видався похмурим дуже. Але що робити? Це був єдиний день для прогулянок, і ми все ж таки пішли гуляти. Сніданок у нас теж був включений, він проходив в стейк-барі теж на нижньому поверсі, на другому чи третьому. Бачите, стейкхаус – це звичайний вечір, а ранки вони працюють на сніданку. На сніданку можна було вибрати кожному по одному блюду та чай, каву, це все було включено. Я замовила 3 глазуні із салатом, до речі, з класною заправкою, як я люблю, а чоловік взяв собі фрітату. Фрітата була сумнівна. Далі ми пішли гуляти, трохи вже виглядало сонечко, дощ майже скінчився, і прямо на подвір'ї цього ТЦ СВ, який у мене за спиною, знаходяться такі скульптури. Це відомого скульптора, художника міста Хмельницького, який, на жаль, вже помер. Він виробляв, окрім статуй, цих пам'ятників, звичайних таких класичних радянських, як в кожному місті. До речі, в Хмельницькому цілих 5 пам'ятників Богдана Хмельницькому, але жодного разу він не бував в цьому місті. Він виробляв ще такі скульптури, як з вторинного вторсир'я із вже вживаного металу. Дуже цікаво, на мій погляд, можна роздивлятися.
Далі ми пішли окунатися в мистецтво, пішли в ХоХМ, художній музей. Там на лютий була сучасна виставка, одна присвячена війні, вона буде далі, і ця більш така але не менш глибока.
Яскрава,
Там були представлені митці із різних міст, в тому числі з нашого рідного міста, із Миколаєва, також із Харкова і взагалі різних місць України та про місця, в яких вони творили. Для загального розвитку так дуже цікаво було. Вони не тільки всі були такі похмурі, а були і білі, і різнокольорові, але всі із глибинним смислом. А це знаменита люстра, яка була виконана спеціально у 70-х роках на замовлення для цього музею. Така трошки в радянському стилі, мені не зайшла, але хранителька музею дуже пишалася нею, розповідала. Це вже поряд парк Шевченка і знаменитий сучасний туалет, який, на жаль, виявився не безкоштовним, як про це писали, а сам парк виявився непоганим, дуже таким камерним, погодка розгулялася, і ми дійшли до скульптур саме цього художника Мазура. Це дитяча площадка, яка була створена для всіх містян, міських дітей. І, мабуть, кожний хмельничанин виріс на цій площадці, але, на жаль, з нею не завжди достойно поводяться люди, це дуже сумно. Але ось так чудернацько виглядають ці створіння. Мабуть, дракон, найвелика споруда, ось така вона величезна. Я обійшла її всю, вона, мабуть, десь 20 метрів. Далі навпроти ми пішли в цукерню Потоцьких, це дуже таке розрекламоване місце і не дарма, там дуже смачно, хоча й ціни не маленькі.
Такі дівчачі куточки, таке рожеве, гарне.
Сама ти дівчача.
А в мене так, по-чоловічому.
Там є всякі веганські десерти і без цукру, і на будь-який смак. І за все ми заплатили 369 гривень. Було дуже смачно. І наостанок я зайшла у вбиральню, у, так сказати, лице закладу. Він був дуже милий, чистий, охайний, бачите, із зеленню і навіть із такими тарілочками декоративними.
Мені сподобалось, можу рекомендувати в цілому і готель, і цей заклад. Пока-пока!